Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про фрукти. Ми з зайчиком гуляли в моєму саду. Ми зірвали з дерев багато фруктів: яблука, сливи, груші. Фрукти стигнуть на деревах. Дерева, на яких зростають фрукти, називають фруктовими деревами. Місце, де зростають фруктові дерева, називається сад. Якщо сад невеликий, ми можемо сказати садок або садочок. Подивіться уважно на мій малюнок. Це фруктовий сад. Дерево, на якому стигнуть яблука, це яблуня. Дерево, на якому висять сливи, дерево слива. Дерево з грушами – груша. Давайте уважно розглянемо наші фрукти. Яблука та груші різних кольорів. Жовті, зелені, оранжеві, червоні, сливи сині. Яблука. Велике яблуко. Маленьке яблучко. Це яблука. Багато яблук. Сливи. Велика слива. Маленька сливка. Це сливи. Багато слив. Груші. Велика груша. Маленька грушка. Це груші. Багато груш. Прослухайте уважно вірш про грушу. У саду рясні калюжі. Тут недавно дощ пройшов. Придивився, хвостик груші вигляда, щоб я знайшов. Чому в саду рясні калюжі? Тому що пройшов дощ. Що лежало в калюжі? Груша. Прослухайте ще раз вірш.
У саду рясні калюжі. Тут недавно дощ пройшов. Придивився, хвостик груші вигляда, щоб я знайшов. Фрукти дуже корисні, солодкі і кислі на смак. Яблука та груші всередині мають гіркувате насіння. Сливу слід їсти обережно. Всередині сливи тверда кісточка. Слива – кісточковий фрукт. Абрикоси, персики і вишні теж мають кісточку. Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію «Грушка та яблучко». Нам знадобляться лист папера, олівець або фломастер коричневого кольору, заготовки груша, яблуко, листочки. Груша жовта. З зворотнього боку заготовки двосторонній скотч. Обережно знімаємо верхній шар скотча, маємо липку поверхню. Наклеїмо грушу на лист, залишаємо місце для яблучка. Поряд з грушею наклеїмо яблучко. Знімаємо верхній шар скотча. Так. У груші і яблука є серединка і хвостик. Серединку і хвостик я домалюю фломастером коричневого кольору. Домальовуємо хвостики, серединки. До хвостиків наклею листочки. Листочок до груші. І до яблучка. Таку гарну роботу я отримала. Чекаю на ваші чудові роботи. Отже, яблука, сливи і груші – це корисні фрукти. Фрукти зростають на фруктових деревах, в саду. Перед вживанням слід мити фрукти чистою водою. До побачення! На все добре вам!